Варшавському десять. І ми сьогодні тут, щоб дізнатися, які історії тут народилися та за що люди люблять цей масив. Як давно ви проживаєте на Варшавському масиві?
Близько півроку.
З двадцять третього.
Два місяці.
Протягом півтори року.
Півроку.
Три дні.
Вау! Рекордсмен у нас сьогодні в інтерв'ю. А в якому із комплексів ви проживаєте?
Варшавський один.
Варшавський плюс.
Варшавський плюс.
Як гадаєте, скільки років виповнюється Варшавському?
Сім.
Я думаю, більше. Десять.
Років, може, дев'ять, вісім.
Десять.
Іван.
Вісім.
Десять.
Браво!
Ювілей десять.
Да? Чому обрали цей масив?
Сподобався він нам.
Які переваги для вас тут?
Найближчим часом взагалі чекаємо метро. Розмірене життя.
Ну, мені здається, потрібно просто сюди один раз приїхати для того, щоб оцінити всю атмосферу, всю тусовку, яка тут відбувається.
В двох хвилинах є все, що треба для тварин, для людини, по здоров'ю, по розвагам.
Угу. Ваш найяскравіший спогад за цей час?
Момент, коли відкривалася Чорноморка, і ми познайомилися з людьми, з якими зараз дуже класно дружимо.
Ну, та коли ми переїхали.
Да.
Тут дуже крутезна собача ком'юніті. Коли відновили ретровіль.
Де ми тут обрели друзів, спільні сніданки у кав'ярнях, спільні прогулянки із дітками. У нас тут дуже багато друзів, які мешкають всі по сусідству. Тому для нас Варшавський плюс – це більше, ніж життя, це наш дім і все, що пов'язано із найкращими спогадами.
А якби Варшавський масив можна було описати одним словом, яке б це слово було?
Затишок. Для мене якась велика родина.
Та це супер!
Для себе. Супер!
Все супер!
Варшавський масив – це одна родина.